Отруйне сусідство на Вінниччині у селі Попівці Барського району місцевий консервний завод зливає у ставок нечистоти. Бруд потруїв рибу, загинуло понад 10 тонн, селяни шукають правди. На підприємстві жодних пояснень і реакцій не можуть вплинути на ситуацію ні екологи, ні санепідемстанції через мораторій на перевірку підприємств. Тож тепер у місцевих одна надія на обласну адміністрацію. Репортаж з Вінниччини.
Мертва риба і тони багнюки, які зливаються у ставок. Така жахлива картина приголомшила жителів села Попівці. Місцевий консервний завод тільки-но розпочав роботу і вже скинув увесь бруд із підприємства в найближчу водойму. Орендатор ставка кинувся до керівництва, щоб припинили отруювати воду. На заводі пояснювати хоч щось відмовилися. Вплинути на дії підприємства не можуть ні екологи, ні санстанція. Усе через мораторій на перевірки.
Ніхто не знає, що зробити з цією рибою, чи її закопати, чи її ночі йдуть, забирають цю дохлу рибу на сільотку, продають вже на ринках. Ніхто мені конкретно ще не дав відповіді, що робити з рибою, що робити з водоймою.
Проблему селяни вирішують самотужки. Спустили ставок, почали очищувати дно. Усе намагаються зробити якнайшвидше, бо поруч каскад із чотирьох ставків, які впадають у Дністер. Також на березі дитячий майданчик, де зазвичай бавиться малеча. А ще з цієї водойми поливають яблуневі сади. Люди додають, злив нечистот у ставок – не єдина біда від сусідства із консервним заводом.
З труби заводу йде такий дим і такі якісь викиди, що ні фруктів, ні овочів з городу місцеве населення зібрати спокійно не може, воно все забруднене.
Що спричинило масове отруєння риби та води, у екологічній інспекції можуть лише здогадуватись. Власник підприємства неохоче йде на контакт. Пояснювати забруднення водойми не захотіли і фактам. Тому усі висновки як журналісти, так і екологи роблять лише з того, що побачили уже на ставку та поблизу водойми.
Риба загинула через нестачу кисню. Перша причина. Кисень був у ставкові 1,5 при нормі не менше 4. О. Чому такий кисень? Це і вплив тих забруднених вод, які попали, і ще маловоддя.
Екологи переконують, що із власником підприємства все-таки вдалося поговорити, і він ніби погодився на ремонт очисних споруд. Жителі Попівців скаржаться, насправді ніяких робіт не розпочали. У ситуацію втрутились в обласній адміністрації. Там здивовані, хто дозволив працювати заводу без відповідних документів, а також без підтвердження задовільної роботи полів фільтрації, які зараз у жахливому стані.
Завод розпочав свою роботу по переробці яблук, і оскільки каналізаційна система була повністю переповнена, поля фільтрації не працювали, не всмоктувалося все. Відбулося те, що відходи від виробництва просто напряму йшли якраз в водойму.
Фермер, який розводить рибу, має збитків на 300 тисяч гривень. Кримінальну справу поки що не розпочато. Чоловік бідкається. Гарантій, що подібного викиду нечистот із заводу не буде, ніхто дати не може. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти, ICTV.